Друзі, ось записала ще одне відео мітингу, який відбувся 21 серпня у неділю у Лондоні напередодні Дня Незалежності України. Як зазвичай, спочатку обходжу людей, фотографую плакати, дивлюся на серйозні обличчя, вітаю знайомих. З деякими познайомилася тут, на мітингах, з іншими у волонтерському центрі. Виступаючі говорили про підступні провокаційні дії рашистів, про події на фронті, про військову підтримку української армії багатьма країнами світу, скандували заклики, в яких вимовляли цінності, украй необхідні для перемоги в цій кровопролитній, жахливій, нічим не виправданій війні. Ось послухаємо.
Wake up! World, wake up! World, wake up! World, wake up! Ukraine, as you promised! Arm Ukraine, as you promised!
На мітингу також виступали діти, талановиті, світлі душею, співали пісень під власний акомпанімент. Воістину можна пишатися такою зміною. В мене є і інші записи. Але, як ви, друзі, самі розумієте, я не маю права виставляти відео з дітьми. Люди приходять на мітинги, щоб висловити свою причетність до боротьби українського народу в цей важкий час і моральну підтримку, розуміючи, наскільки важлива ця підтримка українським солдатам-героям, які так самовіддано борються за свою батьківщину. Я думаю, що всі українці та ті, хто стежить за цією війною, знають, що 24 серпня – День Незалежності України. Не всі мають змогу зібратися разом, гуртом та відзначити цей день, а ми, які живуть у Лондоні, маємо. І запрошуємо всіх. Середа, 24 серпня, навпроти Даунінг-стріт 10, о 5 годині пополудні. Збираємося разом. Все буде Україно!